Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. 15 січня відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини у селищі Козин. На порядку денному розглянуто чотири питання: про визначення місця проживання малолітньої дитини, про затвердження індивідуального плану соціального захисту дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах, про надання дозволу на відмову від спадкового майна неповнолітній. У Мервинському ліцеї Берестечківської громади проведено поетапне засідання педагогічної ради на тему «Сучасний урок в умовах цифровізації освітнього простору», де розглянуто використання цифрових застосунків та ресурсів у освітньому процесі, обговорено дидактичні можливості засобів навчання, основу яких покладено інформаційно-комунікаційні технології та цифрові застосунки штучного інтелекту. Ухвалено наступні кроки роботи педагогічного колективу з формування інформаційно-цифрової компетентності педагогічних працівників. Під час розгляду проблемної теми здійснено ознайомлення з досвідом роботи вчителів музичного мистецтва, біології, іноземної та української мови і літератури. Власні напрацювання представлено за круглим столом педагогами. Заступник директора з навчальної роботи Жанна Токарська проаналізувала роботу педколективу щодо добору форм і методів проведення уроків з використання цифрових технологій навчання. Мешканці Берестечківської громади вирішили підтримати військових творчо та креативно. Для дітлахів організували проведення майстер-класу з розпису імбирного печива для Збройних сил України. Медово-імбирне печиво керівник студії «Дивосвіт» Ганна Бойко спекла завчасно, а дітки залюбки взяли участь у майстер-класі. Окрім того, що навчилися правильно декорувати печиво глазур'ю, так ще й наїлися досхочу, отримали безліч цікавих вражень та іншого. Частину виробів діти забрали додому, а іншу залишили для наших захисників, яку обов'язково передадуть на фронт. Ініціативний проєкт «Злий лелека» Буської міської ради розпочав свій політ. За однією із легенд, саме лелека підказав князю Давиду місце для побудови фортеці. І саме цей птах є на гербі міста Буськ, а тепер і Буської громади. Тож цей птах розкрив свої крила, нагострив свій дзьоб і почав свій політ для виявлення та знищення ворогів.
Проєкт ставить за мету допомагати нашим захисникам знищувати ворога для наближення перемоги. Два сучасних гаджети для боротьби з ворогом – квадрокоптери, кожен яких вартістю 102 тисячі 440 гривень, придбано для наших захисників. Вони допомагатимуть їм ефективно виконувати важливі бойові завдання при обороні нашої країни. З вдячністю військові передали освітянам Буської громади підписаний український прапор. Нагадаємо, нещодавно Буська та Красненська громади передали військовим пікап для посилення мобільних вогневих груп ППО. До придбання транспорту долучилися соціально відповідальний бізнес, міський очільник Ростислав Сліпець, селищний голова Роман Фурда, працівники Буської міської та Красненської селищної рад. 14 січня у Золочівському палаці культури імені Ігоря Білозора відбувся фестиваль «Різдвяні традиції». Ініціаторами та організаторами фестивалю виступили «Підйом молодіжний». Фестиваль розпочався знову ж різдвяною казкою від народного ансамблю танцю «Первоцвіт» за участю народного театру «Життя». Також учасниками фестивалю був ще один неповторний та колоритний колектив палацу – народний вокальний ансамбль «Древо». А ще у фестивалі взяли участь колективи загальноосвітніх шкіл Золочівської громади. У фоє Палацу культури відбувся благодійний ярмарок, на якому було зібрано 23 тисячі 408 гривень. Ці кошти будуть скеровані на придбання дрону для наших військових. Слава Україні! Героям слава!